На Сумщині відремонтували доріг на 1 мільярд гривень більше, ніж отримали гроші від держави – на 2 мільярди 800 мільйонів. Про це сьогодні під час форуму «Велике будівництво дороги» розповів начальник обласної служби автодоріг Іван Романюк. Загалом у цьому році мають зробити 220 кілометрів шляхів державного значення, а наступного почати будувати об'їзд Сум. Більше розкаже Євгенія Токарєва.
Основні напрямки – це Київ-Суми-Юнаківка та Суми – Полтава. Їх робили цього року і добудовуватимуть у 2022-му. Нині планують завершити ремонт ділянки від села Правдюки до Недригайлова та повністю завершити ремонт дороги Суми – Полтава. У наступному році почнуть проектувати об'їзну навколо Сум.
Перша черга – це біля 11 кілометрів, що буде виконано в першу чергу. Там ще другою чергою ми передбачаємо в наступні роки вийти на Курський напрямок, тобто завершити повністю обход. До цього робилося що питання, тобто обстежувалася вся ділянка, визначався оптимальний маршрут, проєктанти пробили трасу, по якій буде йти.
Об'їзна має початися звідси, далі дорога орієнтовно йтиме до Косівщини з виходом на Конотопський та Глухівський напрямки. Довжина об'їзної планується у 14 кілометрів. Частина дороги проляже приватними землями.
Хатів нема, є ділянки. Земельщики працюють з цим напрямком, узгоджують, або це буде заміна, десь виділена ділянка землі, та, що попадає під дорогу, громада із земель запасу може виділити в іншому місці. Ну, компромісні варіанти. Або це буде грошова компенсація за те, що землю, якби це все буде передбачено в проєкті.
Поки приблизна ціна будівництва понад 1 мільярд гривень. Будувати дорогу планують 2 роки до 2024-го. За словами Івана Романюка, про тендер говорити зарано, але хочуть, аби проектували та будували об'їзну одні руки. Також сьогодні показали обладнання динамічний прогиномір, яким обстежують шляхи перед їх проектуванням. Таке використовуватимуть і перед будівництвом об'їзної. Обладнання – власність дорожнього науково-дослідного інституту імені Шульгіна.
Це машина, яка фактично дозволяє виміряти міцність конструкції дороги, яка знаходиться в поганому стані. Ми розуміємо, да, яка там основа є відповідно, і можемо спроєктувати якісно конструкцію. Цей динамічний прогиномір можна використовувати, коли вже дорога побудована, спроєктована, здана в експлуатацію, де ми можемо перевірити, да, наскільки вона відповідає вимогам державних будівельних норм. Цей причіп дозволяє нам дуже швидко, протягом 20 секунд, поміряти міцність в одній точці.
Інститут Шульгіна нині здійснює науково-технічний супровід при будівництві та ремонті доріг, у тому числі на Сумщині. Всього на Сумщині понад 2000 кілометрів доріг державного значення, з них чверть відремонтована. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
За публічною кадастровою картою землі, через які може проходити об'їзна дорога, територіально у межах Садівської та Степанівської громад. Що про це знає та чи погоджували з ними будівництво, розповів голова Садівської громади Іван Крючков.
Я від вас перший раз чую. Зо мною ніхто нічого не погоджував. За цей рік, коли я працюю, нічого не було. Якщо вона буде проходити лише через бувшу Садівську, то там приватної власності якраз і немає. Там землі всі державної власності. Якщо буде чіпляти інтереси громади, то тоді ми будемо радитись з громадою, пропонувати громаді те, що нам запропонують, обговорювати з ними.